Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по поточних новинах, тому що начебто друга доба мала би бути затишшя і перемир'я, але росіяни стріляли сто сімнадцятьма шахедами по Україні. Причому стріляли по Сумщині, по Черкащині, по Кривому Рогу, а в Донецькій області стріляли прямісінько в дитячий майданчик. І ось це, типу, Трамп каже, перемир'я, надійна угода, ceasefire, гучне слово. Хоча, правда, і сам Трамп уже визнає те, що, знаєте, каже, а Росія може і тягнути час. Ого, типу, нічого собі заява, що справді. Але, каже, я теж так колись робив, коли укладав угоди там по нерухомості, типу, нормально. Ну, нормально, ненормально, ви обіцяли ceasefire, затишшя, а вони стріляють сто сімнадцять дронів за ніч. Е, причому на території міста Кривий Ріг пожежі, підприємства, склади, автомобілі. Черкащина чисто по мирних, Сумщина чисто по мирних. Розумієте? Ну і далі щодо Трампа, <laughs> Радіо Свобода відмотала заблоковане рішення. І зараз, скажімо так, Трамп уже не може просто одним реченням перекреслити. Радіо Свобода пішли до суду, зрозуміло, що підуть і інші. От, і рішення Трампа потроху починають відмотуватися. Тобто на сто днів подивимося, чим буде звітувати Трамп, бо начебто розчерком пера перекреслив Радіо Свободу, а вони потрошки починають повертатися. Ну, але знову ж, це не тільки важливо для нас, для нас більше важливо, що спецпосланець Трампа каже, а знаєте, українська ядерка й не була українською. Ну, більшого російського наративу ніколи й не чув. Да, ходили різні е, персонажі по Києву до повномасштабного вторгнення, типу з італійськими паспортами, з австрійськими, типу ОБСЄшники різні, і казали, ось ви, типу, це не ваша була зброя, бо паролі від неї були в Москві. Друзі, давайте розберемо цю ситуацію, чия насправді була зброя, кому що залишилось, і те, що ви нас обікрали тоді всі разом, не значить, що ви зараз зможете переписати історію. І знову ж таки, якщо зброю вкрали, значить зброю можна повернути. І Україна точно цим займеться. Одним словом, давайте проаналізуємо. Є й хороші новини. А в Росії зараз кібератака, проплати <laughs> лежать. Підпишіться на цей канал, я зараз швиденько все розкладу і проаналізую. Але з вас підписка, це важливо. Ми боремося з російськими наративами, хочемо, щоб YouTube був українським. І друге, для наших хлопців з Division, Запорізький напрямок, ми з вами вже зібрали третину, п'ятсот тисяч на базі. Треба мільйон п'ятсот для того, щоб повністю броньований мікроавтобус міг заїжджати просто всюди, куди тільки йому будуть ставити завдання, і хлопці могли вилітати звідти дронами і знищувати ворогів. І потім знову безпечно цей бусик міг повертатися на українські території. Е, тому нам зараз важливо його забронювати, репчик поставити, е, і підвіску, і по бокам все. Він має бути як в рукавичці. От, це коштує, це коштує мільйон п'ятсот. п'ятсот є, будь ласка, включіться. Банки, картки, PayPal, все є, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень – це ідеальний удар по Росії, тому що ця зброя буде працювати. Поки наші партнери думають, чия ж то була ядерка, українці кажуть, ми вам все покажемо, і знищують окупантів. І кожен день тисяча, тисяча двісті, в гарний день до двох тисяч окупантів на концерт до Кобзона. Загалом це буде наймасовіший концерт в світі, тому що кількість росіян вже підбирається до мільйона. Власне, тому робіть донат, а я починаю. Федеральний суддя тимчасово заборонив адміністрації Трампа закривати Радіо Свобода. У вівторок суддя Ройс Ламберт видав тимчасову судову заборону, яка заблокувала ліквідацію організації, визнавши, що спроба адміністрації Трампа позбавити групу фінансування не підкріплена жодними фактами чи міркування, ймовірно, порушує федеральний закон. Тобто Ілону Маску прилітає. Да, не так, як прилітає на Сумщину, чи, наприклад, Донбас, чи так, як прилетіло на Черкащину, але це демонстрація того, що частина рішень може бути відмінена. Да, Ілону все рівно закрив тут, закриє там, хаос. Він навіть зараз на нещодавному інтерв'ю не зміг відповісти, а звідки ж він набирає людей. Каже, а скільки у вас їх там? Ну, може сто, може двісті. А де ви їх берете? Ну, може, софт, software guys, типу айтішники, а може фінанси. Ну, і фінанси, і айтішники, каже Ілон Маск. Та я взагалі їх не знаю, не бачив, і вони щось там роблять, ну і хорошо. Ну, от, ось це насправді теж демонстрація, що частина рішень, які просуває Ілон Маск і Трамп, можуть бути відмінені. І для нас це насправді дуже важлива, зрозуміла історія, тому що е, те, що вони намагаються зараз просувати, в тому числі проти нас, воно може розтанути як е, старий зимовий сніг в березні чи навіть на початку квітня, якщо він ще залишається до того часу. Тому що е, директор Ц Р У, е, завершуючи Радіо Свобода, зараз прийду до директора Ц Р У, тому що він там прям хвалив Україну, каже, що будуть битися навіть без зброї, каже, їх не треба недооцінювати, їх недооцінюють довго. Ну, от. Але Радіо Свобода закриваючи, тобто не всі рішення Трампа або заяви Трампа треба вважати за істинну правду. Бачимо, що якщо працювати правильно, йти в суди, доводити, гратись в геополітику, до показувати, що загалом відбувається, це можна відмотати і поставити на місце. Тобто, якщо в Радіо Свободи вийшло змінити рішення Трампа, то в Україні більш ніж вийде. Це сто відсотків. Перше. Друге, в підтвердження цієї тези і фрази, це заява директора Ц Р У, Центральної розвідки. Українці боротимуться навіть голими руками, якщо доведеться. Ну, зрозуміло, що це не про кулю в лоб і не, навіть не про лопати. Тут задача в тому, що він каже, українці все рівно знайдуть можливості, збори, волонтери, чорні ринки, своє виробництво, але вони, якщо їм дати невигідні, незручні умови, вони не погодяться з цим, і ви їх не дотиснете, не переламаєте, ви на них не накричите і не насварите. Це їхня держава, каже ЦРУшник Джон Редкліф. І, власне, каже, несправедливими умовами ви їх не задобрите і не заспокоїте. Вони все рівно знайдуть інструменти, щоб знищувати ворога. Не кулею в лоб, як казав нам один великий вождь на Майдані, який потім почав працювати на Ахметова і Коломойського. Але Редкліф має рацію. Він каже, що стосується українського опору, то український народ і армія недооцінюється вже кілька років. Я переконаний, на основі своїх роздумів і спостережень з точки зору розвідку, вони будуть воювати голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, прийнятих для міцного миру. Він заявив, що президент США прагне завершити війну на таких умовах, які приведуть до тривалого миру. І в Ц Р У вжили заходів для того, щоб підтримати таку мету Трампа. Запевнив, що Трамп розуміє небезпеку, якщо становитиме е, перемога Росії, та наголосив, що в разі успішних переговорів жодна із сторін не може досягти своїх максималістських цілей. Також зазначив, що російська армія має перевагу на полі бою та повільно просувається вперед. Ну, вчора ми теж читали з вами статтю, де російська армія навпаки не має переваги, і ця відсутність переваги загрожує ядерною зброєю. Друзі, визначтесь там, вони мають перевагу чи не мають. Ви самі просили врятувати Путіну лице, вийти з Суджі, тому що Путін слабкий, він вас вибити не може, давайте зробимо комплімент, щоб почати переговори, щоб він не стріляв. От як сильно не стріляє, і по Сумщині прильоти. І Редкліф каже, типу, але, типу, окей, відкинемо цю тезу, він каже, українці сильна, збита нація, яка не піде на поступки там ні Штатам, ні Америці. І він каже, з цим треба рахуватися. Ось це другий промінчик а, в цьому великому резюме Трампа за останні місяці.
Рішення одні можна відмотувати, а інші рішення можна пояснювати, щоб вони зрозуміли і побачили. Да, не всі в команді Трампа зараз е, <laughs> в чаті, по-перше. По-друге, не всі в команді Трампа в е, розумінні того, наскільки сильною може бути Україна, наскільки Україна може завдавати ударів по ворогу і наскільки Україна може бути сильною в протистоянні, в збереженні своєї держави, державності, людей і територій. І Реткліф, як очільник Центрального розвідувального управління, розуміє і каже це. В нього було там супер непрості розмови в комітетах, його там просто жарили, намагалися атакувати депутати, але він відбивався, він все і зробив ось цю заяву. Тобто це розуміння того, що позицію Трампа і його команди можна змінювати. Просто кількість таких людей повинна бути більшою. Кількість ось тих людей, які розуміє правду і не готовий кивати гривою, тому що о, Трамп найвеличніший, вони кажуть реальну ситуацію. Міністр оборони зайшов і повинен казати реальну ситуацію. Ми не встигаємо будувати стільки кораблів, як будує Китай, треба щось міняти. Ми не можемо поступитися диктатурі Путіна, тому що втратимо себе. І так далі, далі, далі. Тому бачимо, що є моменти, де е- здоровий розум може якраз таки затягнути. Він е- насправді з'явився і в Трампа, і Трамп каже, типу, знаєте, Росія може тягнути час. Він говорив з Ньюзмаксом, це такий консервативний канал. От, він каже, я не знаю, я маю на увазі, що е- в певний момент я думаю, що Росія хоче покласти край, але, можливо, вони затягують час. Я робив це протягом багатьох років, каже Дональд. А ви знаєте, я не хочу підписувати контракт, я хочу щось на кшталт залишитися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити. Зовсім, я не впевнений, але ні. Я думаю, що Росія хотіла б, щоб це закінчилося. І я думаю, що президент України Зеленський хотів би, щоб це закінчилось на цьому етапі. Тобто демонстрація невпевненості Трампа. Він не знає, Росія хоче завершити, не хоче, хоче в грі. Що значить в грі? Довготриваючий, тліючий конфлікт. І ось він е, каже, що, можливо, Путін хоче цього. Україна показала, що ми готові йти на мир, але, знову ж таки, не ціною нашої державності, тому що тоді це не мир, а капітуляція. Цю червону лінію ми їм намалювали. Вони задобрюють Росію, вони їм кажуть, вчорашній фінал переговорів, українці не збивають ваші кораблі, і ми вас виведемо на аграрні ринки. Україна навіть на це йде, розуміючи, наскільки нам це невигідно, і отримує вночі як подяку сто сімнадцять шахедів.
Окей. А що далі, пане Трамп? До Пасхи все завершити. Окей. А ви впевнені, що Росія цього хоче? Ні, вже не впевнений. Трамп зустрівся з реальністю Путіна, хитрого лисого КГБшника, який намагається всіма маніпулювати. І те, що Трамп це публічно визнає, розуміння в стані команди з'являється. І Редкліф, і відмінені деякі старі рішення, і зміна свідомості Трампа. Це не означає, що завтра він буде патріотом, одягне вишиванку, візьме прекрасний жовто-блакитний стяг і вийде на вулиці Вашингтона підтримувати Україну. Ні. Але бачимо, що ось ця українськість все більше починає заповнювати його голову, і він розуміє, що Росія не є надійним партнером. Ось цю річ треба продовжити і масштабувати. Да, Трамп міняється не так швидко, як би нам хотілося. І знову ж таки, тут теж треба ось ці тренди не вихвачувати як єдині і правильні, і як єдині е, в його голові чи в його команді. Ні. Це тренд, це розуміння, що можна міняти, це шанс, яким можна скористатися. Просто треба пришвидшити час, бо якщо він буде думати ще наступні сто років, то дійсно е, з такими темпами Путін дійде, наприклад, до ЧОПа. Але е, і що е, теж важливо розуміти, що не всі в його команді так говорять, і інколи Трамп, коли бачить, що перегнув, спускає пар. Це теж його трюк, теж треба розуміти. Але не повністю. Інколи може далі гнути свою лінію. Спецпосланець каже, незручний факт в тому, що ядерна зброя України належала Росії. Е, є такий в нього спецпосланець Річард Гренел, це ще один, так само як і Віткофф, ще один кандидат в цей, в держсекретарі. Зараз взагалі гонка пішла. Хто замінить Марко Рубіо? Марко ще живий на посаді, допоміг Трампу, привів кілька мільйонів людей. Ну, Марко хоче в президенти, зрозуміло. Можливо, навіть йому піти, з точки зору його зараз професії і каденції, можливо, навіть йому зараз піти з посади не найгірше. А потім боротися в судах, щоб Трамп не пішов на третій термін і бінго взяти і виграти. Може бути, може. А, і він це розуміє, його вороги це розуміють, і конкуренти. Ну, от Віткофф хоче сто відсотків. Я вам казав, я передивився це інтерв'ю Такеру Карлсону, уже майже спечений, готовий держсекретар. Просто назначте, назначте, назначте. Дуже хочу підтримувати Путіна, любити Путіна, любити Росію. Україна має поступитися. Ой-ой, вибачте, щось не те сказав. Ну, от такий хоче бути держсекретарем. І тут ще один такий. Ми бачимо, що е, підбір держсекретарів Трампа відбувається зараз, хто більше любить Росію. Ну, типу, щоб домовитися з Росією, треба прийняти її сторону і тоді Трампу принести, дивіться, я зміг з росіянами договоритися. Ні, не так працює дипломатія з Росією.
А цю потвору потрібно дресирувати. Я не підтримую цирки сто відсотків з тваринами, в цирку можна робити багато чого іншого, не обов'язково мучити тварин, але аналогія саме звідти. От зі старих олдскульних цирків, коли якусь страшну тварину починають дресирувати, дуже часто силою, дуже часто якраз таки тиском. Щодо тварин нормальних в цирку <laughs> не підтримую, відпустіть їх всіх на свободу. Але для розуміння, що тільки палкою цього ведмедя можна заставити їздити на велосипеді. Не те, що каже Гренел, піддобрюється, не те, що каже Віткофф, піддобрюється, а тільки палкою їх можна поставити на цей одноколісний велосипед і заставити їздити. І таке вже було. І таке вже було і не один раз. А в тому столітті вони ще й два рази з цього велосипедика падали і розвалювалися. Тому коли в Америці з закоханими очима, о, це Росія, вони билися з Наполеоном, вони билися з Гітлером. Та подождіть, ви себе оцініть, ви в перемогу з Гітлером принесли більше, ніж, наприклад, окремо взята Росія без решти чотирнадцяти республік Радянського Союзу. Заберіть Україну, заберіть Казахстан, заберіть країни Балтії, то що там Росія дала? Розумієте? Тому ось це треба розвіяти. Про це треба говорити в міжнародній пресі з західними політиками і доносити команді Трампа. Просто трошки неправильну позицію робить наш офіс а, чи уряд, коли не пускаємо, тільки одна людина, дві може їздити. Все. <laughs> Їх треба всіх, дивіться, скільки цих радників. Зі всіма треба говорити, пояснювати і змінювати точку зору. Вона може змінюватися. Це показав Трамп, це показує Редкліф, це показують суди, які теж міняють. Ось вам три приклади. За два дні. Ну окей, з процесами там тиждень, два. Але це можна робити, тому треба їх атакувати, до них приїжджати, атакувати в політичному значенні, пояснювати, робити. І зараз з'являється історія: триста мільярдів можемо дати Україні. Де наші депутати? Де наші міністри там? З табличками, графіками в червоних кепках, да, Трамп дай триста мільярдів, це буде сильна позиція. Ніхто не поїхав, нікого там нема. Це несерйозно. Не можна так робити, щоб віддавати просто на відкуп суперважливе державне питання. Нема в цій країні одного геніального дипломата, Кісінджера, який міг би все вирішити. Це брехня і імітація. Це мережеве суспільство. Тут всі приймають рішення, відповідно, більше людей відправляйте туди, щоб вони спілкувались, говорили на різних рівнях. Хтось з пресою, хтось з дипломатами, хтось з політиками, але досягали рішення для держави.
Ось це важливо. А ці бутафорії треба відкласти. Що каже е, Гренел? Каже, що прояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії, вона не була українською, це незручний факт. Написав він в своєму твіттері, от якому ще Ілон Маск алгоритм так розширяє, щоб побільше людей це побачило. Але дивіться, яка історія. Колишній посол США в Україні, експерт з питань ядерного озброєння Стівен Пайфер, заявив, що Гренел категорично помиляється. Що каже Пайфер? Я допомагав укладати угоду щодо Будапештського меморандуму. Генерал критично помиляється. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Перше. Боєголовки на зберіганні перебували під виключно відповідальністю України. Міжконтинентальні балістичні ракети, бомбардувальники були ліквідовані в Україні за винятком невеликої кількості, відправлені до Росії за рахунок списання боргів. Пайфер каже, що Україна вирішила відправити ядерні боєголовки до Росії на ліквідацію значною мірою через те, що Москва взяла на себе зобов'язання поважати суверенітет, територіальну цілісність України та не застосовувати силу проти України. Читайте історію повністю, пане Гренел. Раніше, ви пам'ятаєте, пише «Українська правда», Білл Клінтон висловив жаль через свою роль у ядерному роззброєнні України в дев'яностих, висловивши припущення, що в іншому разі Росія могла б не здійснити повномасштабне вторгнення. Тобто Клінтон каже, зброя українська, я допомагав її здавати, фіксуємо. Пайфер каже, вона була українська, тому що отримала спадок від радянської, не російської. Фіксуємо. І третє, що важливо зафіксувати. Тобто, коли українці будують БАМ на всю Росію, то він російський, бо ви ж тут, типу, люди радянські. У вас в вісімнадцять років забрали і в шістдесят на пенсію привезли. Ви все життя, всю молодість віддали, будуючи російські дороги і залізниці. То вони російські, бо ви люди радянські. Але якщо зброя радянська і віддана Україну, то вона російська. А вам наперстки не, не здається, що хтось з нами грає? Та це ж брехня і бутафорія. Там чітко написано, розпадаємося, те, що стоїть у вас на території, ваше. Чехословаччина розпадалась по-іншому. В Чехів було записано, що зброю вивезти, виробництво зброї з Словаччини вивезти. І вони її вночі розпаду взяли і вивезли. І заводи з виробництва зброї розібрали і вивезли. В радянських документах цього не було. Це перше. Друге, а хто допомагав цю ядерку робити? А хто допомагав ці ракети робити? Розробки ракет були українські. Місто Дніпро І українські заводи. Програма чия? Хрущова. Хрущов звідки? Хрущов хто? І тому, коли зараз якісь генерали починають розказувати в мрії здобути посаду, вони багато в чому помиляються. І їм це теж треба пояснювати. Тому що це російські наративи, російський меседж-бокс, а давайте закинемо на вентилятор, хай покрутиться. Росії це дуже подобається, що їхні наративи фільмам дають Оскари, а американські чиновники розповідають ось таку бутафорію. Але це неправда. І тому, коли ви забрали відповідальність на вас. І давайте про це поговоримо. Чому це важливо? Поговоримо мається на увазі з Штатами. Тому що якщо спецпосланець Гренел каже, що вона російська, значить переживає, що ви допомогли її здати. Це півбіди. Біда в чому для Росії? Росія боїться, що Україна поверне ядерку. Давайте считаємо психологію. В політиці дуже важливо зчитувати психологію ворога і конкурента. Вони такі думають, ага, типу, в України була ядерка, ми забрали, це що значить? В них є право її вернути. А вдруг знайдуться в них якісь союзники і партнери, які їм її вернуть. Вони скажуть, ви нас забрали під час Будапешту, окей, ми її вернули. А можливо, ці ті, хто будуть вертати, будуть Штати і Британія. Тому треба зараз це затерти, тому історію треба змінити, тому треба пере, переключити факти. Розумієте? І тому Росія запускає цю кампанію. Але суть кампанії, вона не вплине зараз на світ. Російська, вона була українська, це минуле. Все рівно. Ми не майстри минулого. Ми майстри майбутнього, ми українці. І ми будемо будувати майбутнє, поки Росія буде коперсатись в минулому і в лайні своєї історії. А ми будемо будувати майбутнє своєї історії. Ось це наша річ. Чим ми відрізняємося від Росії? Тим, що ми про майбутнє. Да, нам треба розказати історію минулого, і про Київську Русь, про наших князів, і як вони намагаються докопатися до нашої історії. <clears throat> Але ми це зробимо. І ми розкажемо. Але задача тратити час, ресурси, енергію на майбутнє. Тому вони бояться цього. Так само, чим Росія відрізняється від Китаю. Росія коперсається в минулому, Китай будує майбутнє. Інфраструктура, штучний інтелект, кораблі, атомні лодки – це майбутнє, технології. Так само і Україна відрізняється від Росії. І коли Росія втягує всіх в минуле, да, вона там сильніша. Тому що вона живе в шістнадцятому столітті. Для неї війна пріоритетніше технології, комфорту життя для людей, безпеки. Їм важливіше війна, кров, ось тут це. Тому треба навпаки йти в майбутнє, будувати його. І це демонстрація страху Росії. Ось дуже важливо, щоб вони цю кампанію запустили, і щоб наші політики і дипломати нарешті, нарешті це зрозуміли.
Щоб вони нарешті це зрозуміли, що Росія боїться повернення ядерки в Україну. Раз запускає через цих ультралояльних американських і трампійських чиновників і спецпосланців, що ні, вона не їхня, вона наша. Окей, ви цього боїтесь. А тепер відповідь по е- фон Клаузевіцу. Якщо ворог цього боїться, якщо він знає, що це може бути, то треба зробити все, щоб це сталося. Росія демонструє свої істинні внутрішні страхи. Вона боїться, що в Україні буде ядерка, тоді ти їм нічого не скажеш. Вони будуть на рівні, ти їх не будеш залякувати. Якщо ми відступаємо, то ми вдаримо ядеркою. Якщо ви не здаєтесь, то ми вдаримо ядеркою. Якщо Київ не впаде за три дні, то ми вдаримо ядеркою. Якщо ви нас обманули, там не викинули і помочилися на голову Путіну, ми вдаримо ядеркою. Що б не сталося, ми вдаримо ядеркою. Ну, зрозуміло, просто психічно хворі люди. Але коли в Україні ядерка, скажуть, окей, ми теж вдаримо ядеркою. І що? Готові будете? Ні, не готові. Ну окей. Тому ось важлив, важливий цей момент Україні. Треба а, розуміти, Росія цього боїться. Росія цього боїться. Друге, що треба розуміти, Росія бреше в переговорах. Бреше. Трамп каже, затягує. Ні, бреше, дурачить і маніпулює. Російська заява завчора. Е, Російська Федерація не віддасть Запорізьку атомну станцію Україні чи під контроль інших держав. Вони вже вважають це власністю Російської держави. Дональд Трамп. Просте запитання. Ви ж казали, що ви собі її візьмете, нам її віддасте, я не знаю, на біржу її виведемо. Де? Ось вам заява Росії. Ви дванадцять годин вчора потратили на розмови з росіянами. А росіяни кажуть, станція, повернення станції в російську атомну галузь давно доконаний факт, який є міжнарод, е, який міжнародному співтовариству залишається лише визнати. Лише визнати. Це дев'яносто дев'ять відсотків. Ви фізично захотіли, ніхто це не визнає. Передача самої ЗАЕС або контролю над нею Україні чи будь-якій іншій країні неможливі. Ну, ми це побачимо, тому що є інші сценарії, є плани, як це можна зробити. Але це демонстрація Трампу. Росія не йде на переговори. Росія бреше та маніпулює. Е, два запитання. Перше, чи Трамп фінально і остаточно зрозумів, що Росія затягує час і дурачить його, тягаючи за ніс? Чи це просто заради красного словця він сказав, щоб ну, десь піднатиснути? Чи, наприклад, наративи, які просуває Гренел, в голові Трампа домінують? Це перше. Друге, розуміючи, що Гренел просуває російський наратив, щоб їм сподобатись і стати держсекретарем можливим, Ми розуміємо, що Росія боїться. Чи варто на цей страх відповісти реальним посиленням України і реальним поверненням таких технологій? Розуміючи, що якщо це буде в тому числі гібридна форма, і в тому числі е, питання Заходу, ви даєте нам, наприклад, двадцять тисяч ракет? Ні, не даємо. Ви даєте нам трильйон доларів? Ні, не даємо. Окей, тоді в нас є сценарій, що ми можемо завести сто ракет. Ми не будемо ними користуватися, будемо користуватися разом з нами. Паролі на двох. Без вашого ключа наш не працює. Але якщо вони по нас стріляють, то ви зобов'язуєтесь цей ключ ставити. Наприклад, Ізраїль на схожу угоду пішов. Південноафриканська ядерна програма була перекуплена. Винищувачі стоять в пустелі Давида. Щось схоже Україна має робити чи не має? Особливо враховуючи цю ситуацію, що Росія демонструє свій внутрішній екзистенційний страх. Сильна Україна з ядерною зброєю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для хлопців з Division, Запорізький напрямок, півмільйона є. Так сказати, помпа є, а ровер – це дурниця. Тому мільйон дозбираємо і відправляємо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До